Привіт! Я вчитель Андрій, і це друге відео з порадами для тих, хто вивчає англійську мову. У своєму першому відео я розказав про те, як обрати вчителя. Сьогодні я розкажу про те, по яким посібникам, підручникам або курсам краще навчатися і скільки часу потрібно, щоб вивчити англійську мову. Перше питання дуже тісно пов'язане з тим, що я розповідав у першому своєму відео. Тобто вчитель має вам запропонувати якийсь курс, по якому ви будете навчатись. Це потрібно і це дуже важливо для того, щоб ваше навчання мало чітку структуру, ви нічого не пропустили, щоб все йшло одне за одним, щоб все наростало. Тому якщо, ну, скажімо, вчитель починає і відразу вам розказує там кучу граматики з будь-яких там рівнів, то, ну, розказати можна всю граматику за 3 уроки. Але її треба затренувати, її треба вивчити, сформувати навички, і це потребує часу. Про час ми поговоримо пізніше. Тому я рекомендую підручники, брати підручники або курси якихось дуже відомих університетів, таких як Лонгман, Кембридж і Оксфорд, інші університети, які дуже ретельно підходять до формування матеріалу для підбору вправ. Там дуже різноманітні вправи, дуже багато різних навичок формується протягом такого навчання. І чому краще такий курс, ніж якийсь зроблений, ну, наприклад, в Україні, перш за все, тому що там це справжня англійська мова, і тому що цей курс складали у країні, в якій говорять на цій мові, і там, ну, точно буде все так, як треба, і жива мова, і правильна мова. Що стосується авторських курсів, я б не рекомендував користуватися авторськими курсами, тому що дуже часто вони зроблені, ну, скажімо так, з комерційною ціллю. Ну, всі підручники роблять з комерційною ціллю, але це робиться для того, щоб не платити, ну, скажімо так, за чужий підручник. І у когось там якісь є світлі ідеї, і він їх хоче втілити, і на учнях вони тестуються, ці ідеї. Ці курси авторські, я маю на увазі, майже всі, я не знаю, може є якісь суперкласні курси, але я їх не бачив. Зазвичай вони гірші, ніж університетські курси від ну, великих англійських університетів, тому що їх робить частіше за все одна людина. Вони такі, скажімо, камерні, і у них не така чітка структура, у них матеріал подається не так чітко, нема оцієї послідовності. Тобто, наприклад, у Хедвея від Оксфордського університету, там, якщо у вас є лексика якась спочатку, то ви потім її повторюєте, потім знову вона у вас десь з'являється. Так само з граматикою. Ви її вивчили, потім йде повторення, потім її вживаєте, вона пов'язана з іншою граматикою. Тобто це постійно йде все в комплексі. І це дуже важливо, тому що якщо ви щось пропустите, то, ну, у вас будуть якісь прогалини у знаннях. Я не знаю, може, є якісь суперкурси авторські, я їх не зустрічав. Я б орієнтувався на якісь загальновизнані курси, по яким вчаться у всьому світі. Це інтернаціональні курси від великих університетів Англії. Потім друге питання, це часто задають, скільки мені часу потрібно, щоб вивчити англійську мову. Ну, це відповідь залежить перш за все від того, скільки є часу і у учня, і скільки він часу готовий витрачати на навчання, на підготовку, на виконання домашніх завдань, на англійську. Тобто уроки – це одне, потім ще потрібно щось вивчити, щось повторити, щось потренуватись. На вищих рівнях багато хто починає ще самостійно щось там дивитись, читати і так далі. Тому, якщо у вас буде 5 уроків в тиждень, і якщо ви, ну, дуже світла голова і у вас багато вільного часу, то ви дуже швидко будете рухатись і вивчите на нормальний рівень, вийдете на той, де ви зможете вже говорити вільно, спілкуватись, ну, скажімо, за пару років. А декому треба більше, тому що у нього менше вільного часу. Він може займатися тільки 2-3 рази на тиждень. І тому, ну, у цієї людини, якби очевидно, вийде повільніше. Тому все залежить від того, як ви будете це робити і скільки ви часу будете приділяти навчанню. Все залежить тільки від учня. Тобто, скільки учень буде вкладати своїх зусиль і часу у навчання, ну, такий буде і вихід. Вчитель допомагає, керує, направляє, якби організовує навчання, виправляє помилки, пояснює, відповідає на питання. Головна, мабуть, функція вчителя – це пояснювати, відповідати на питання, тому що, ну, можна прочитати граматику самому, можна виконувати речення і дивитись у правильні відповіді. Але якщо ти зробив помилку і ти не знаєш, чому треба так, а не так, ось тут ти можеш спитати у вчителя, він тобі пояснить. Тому якби функція вчителя – це організувати ваше навчання. Ну, а все решту робить учень. Що більше ви часу вкладаєте в це, тим більше у вас знань з'являється. Так, що ще з цього приводу? Ну, мабуть, все. Про підручники я сказав, про час сказав. А, так, ще кількість уроків в тиждень має бути не менше, ніж 2, тому що, ну, для тих людей, хто працює, 3 – це найоптимальніший варіант, тому що їм ще потрібно там щось робити, крім англійського. Але чим більше, тим краще. Але ви теж маєте розуміти, що це має бути якісні уроки, якісне виконання домашки. Якщо у вас немає часу на це, то, ну, вибирайте, скільки ви можете, а не скільки потрібно. Потрібно якомога більше, а як у вас виходить, це вже ви вирішуєте. Але менше двох не можна. Якщо у вас менше двох уроків, то прогрес буде дуже повільний. Один урок в тиждень – це взагалі, ну, нічого майже. Якщо ви починаєте навчатись, то один урок – це взагалі навіть не починайте, якщо у вас немає часу більше, ніж на один урок. Це ви витратите гроші, час, і це буде дуже повільно і дуже неефективно. Спочатку, на початку, якщо у вас рівень elementary, beginner, то краще починайте з трьох, ну, мінімум з двох, мінімум, не можна менше двох.
Тому що вам якомога більше потрібно наситити свій час і взагалі себе англійською і роботою цією. Один урок можливий для тих, хто, ну, наприклад, уже на високому рівні і хоче підтримувати просто. Він нікуди майже не прогресує, але хоча б трошки там, наприклад, у нього нема де спілкуватися англійською, нема де його використовувати, але він не хоче кидати англійську, щоб вона там занедбалась зовсім. От потроху там по одному уроку в тиждень можна підкріплювати. Але на початкових рівнях потрібно 2-3, не менше. Ось все, що я хотів сьогодні сказати. Якщо у вас є питання, пишіть, я відповім. Це все. До побачення. Вивчайте англійську.